Даний агрегат називається Hunter шість тисяч, подрібнювачний коток, який захват шість метрів. Розкладається він гідромеханічний, тобто циліндр видавлюється чуть за допомогою трактора русі, при русі назад, даний агрегат розкладається. Ви здаєте назад, майже розклався, він став в розкладному положенні, призупинилися, циліндриком трішки подали центральний коток назад, ще плавно здали назад, розложилися, видавили циліндр, повністю опустили, опустили, щоб всі котки стояли на землі. Горизонтально було ваше війо, дишло. За рычаг ви ставите в нейтральне положення. Далі що ви робите? Ви є у нас таурлепи або ж так називаємо розтяжки. Ви їх фіксуєте, є вухо одне на кри... одне тут з цієї сторони, друге з другої сторони на крилах, і так само є на дишлі. Ви їх встановлюєте, робите, робите натяжку, щоб у вас була нагрузка не тільки на центральну частину, а щоб їх тягнули крила, щоб рівномірно було це все працювало. Далі, є в цьому агрегаті, які система змащення. Є масльонки в корпусі, де розкриваються крила. Ці масльонки мажуться один раз в день. Є масльонки, та от ці масльонки, вони ж на котках, на подшипниках. Подшипники тут обслуговуємо самоцентруючі. Їх два рази в день потрібно мастити. Так само є і тут масльонки на цих самих підшипниках. Далі. У нас пустотілі котки, вони предназначені для того, щоб можна було заповнювати їх водою або ж відпрацьованим маслом. Краще, мій, моя порада, краще сюди заливати відпрацьоване масло, щоб у вас не було такого, що вони працюють котки вже пізньої осені, до пізньої осені, щоб де-не-де не схватив мороз, не порвало ваші заглушки, ну, котки не деформували, щоб ви їх не викинули. Далі, що у вас ще відбувається? Коли ви починаєте працювати, ваша швидкість, залежно від е, рельєфа, може бути від десяти до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Чим швидше, тим краще буде. Але на розворотах бажано швидкість скидати, щоб у вас, ви, коли будете розвертатися, щоб у вас не ламало крила. Так само ж і радіус розвороту робить лучше краще більше, щоб у вас не було ізлому, бо буде нагрузка на самі е, та розтяжки і на самі крила. Далі, що у вас ще по смазки у вас є, те, що вам мажеться, так само за два рази, це раз у день маститься маслюнка на е, дишлі.
Є. Ще коли у вас е, певний період попрацює даний агрегат, ви подивляєте, у вас є на кожному крилі гайка корончата із шплінтом. Щоб у вас, якщо ви бачите, що у вас з'явився маленький боковий люфтик, наче трішечки підтягнуть. Не допускайте сильно розбиття, бо розіб'є ба- палець, розіб'є втулку, буде горе. Дякую за увагу. Звертайтесь, порадимо, поконсультуємо.